Для когось це шкідник, а для когось делікатес. На цьому заводі, що на південному узбережжі Австралії, морські їжаки стали життєво важливим джерелом прибутку.
Ми вкладаємо всі сили і справи йдуть непогано.
Yeah, we're doing the best we can and it's going quite well.
Завод Кріса Теодора одне з двох підприємств штату, які експортують ікру морських їжаків. Торік завод отримав нову ліцензію, яка дозволяє Теодору виловлювати ще більше морських їжаків, ніж раніше. Як наслідок, обсяг виробництва зріс із 2 до 4 тонн на день. Теодор також найняв 30 нових робітників іноземців.
They've almost doubled our, our capacity of what we can produce, what we can do.
Наші потужності збільшилися вдвічі, це феноменально для бізнесу.
Just phenomenal for the business itself.
Через це компанія також почала експортувати продукцію до Гонконгу, Китаю та Південної Кореї.
Ми націлені на доволі жвавий ринок ресторанів високого класу.
It's quite a fussy sort of high-end restaurant market that we're targeting.
Працівниця заводу Лілім родом із Малайзії каже, що тепер друзі з її дому постійно запитують про нову роботу.
While you working with sea urchin is very expensive thing.
Вони кажуть, оце так, ви працюєте з морськими їжаками, це дуже дорога штука.
I'm get that you work here so that you can get free urchin.
Я розумію, чому ви тут працюєте, щоб отримувати їжаків безплатно.
На недавньому святкуванні китайського нового року в Лімі ікра морських їжаків мала важливе місце в меню. Водночас їх самих, коли їх стає занадто багато, уважають шкідниками, бо своїми гострими зубами вони знищують важливе біорізноманіття, таке як водорості.
The expansion of this fishery and the ability to export their product is really important not only for our rural and regional economies, but there is real potential for that fishery to help uh, control overabundant urchin populations.
Розширення цього промислу та можливість експортувати продукцію справді важливі не лише для нашої сільської та регіональної економіки. Цей промисел також може контролювати популяцію морських їжаків.
Компаній з вилову більшає. Ще два підприємства в Новому Південному Уельсі нині чекають міжнародної ліцензії на експорт ікри морських їжаків.